Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, сьогодні у нас незвичайне заняття. Я розкажу вам казочку Василя Сухомлинського «Як метелик врятувався від дощу». Насунули чорні хмари, заступили сонечко, загримів грім, пішов дощ, а маленький білий метелик літає собі між деревами. Тут упала на нього краплинка дощу.
Ой, горе, що ж мені робити? Куди заховатись від дощу?
Прилетів метелик до бурячиня та й заховався під великим листком. Дощ іде, а йому не страшно. Сухо під листком. Так і задрімав метелик. Прокинувся, а вже темно і дощу немає. Дітки, сподобалась вам казочка? А як ви гадаєте, чи можемо ми метелика залишити в себе і врятувати від дощу? Звичайно, ні. Метелику краще жити на природі. До побачення, дітки, до зустрічі!